Дивіться, ви зараз на Бахмутському напрямку.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що там відбувається, тому що фактично щодня ми спілкуємося з хлопцями і з вашими, до речі, побратимами, е, е, які нині служать на Бахмутському напрямку, і там ситуація змінюється там щогодини, що дві години, щодоби і так далі, тому стежити фактично неможливо. Якщо е, можна, будь ласка, поділіться.
Ситуація змінюється, звичайно, ви маєте рацію, вона змінюється дійсно, буває по декілька разів на день, але е, якщо брати глобально, то вона, в принципі, не змінюється. Тобто йдуть важкі бої, е, ворог намагається наступати, ворога, очевидно, є план оточити Бахмут, але в нього це не виходить. Українські захисники міцно стоять на визначених позиціях. Наш підрозділ, батальйон «Свобода», наша четверта бригада оперативного призначення, всі е, сили оборони України, які зараз тут, всі підрозділи, ну, продовжують виконувати задачі, тримають визначені рубежі, бої дуже важкі. Е, ну, в принципі, тому, якби, якісь такі там оперативні зміни ситуації, вони, звичайно, є, але глобальна картина, в принципі, без змін.
Я коли готувався до ефіру, надибав на одну статтю Wall Street Journal. Новенька стаття, і там пишуть наступне. Армія Російської Федерації, схоже, втомилася від невдач під Бахмутом або ж під Бахмутом і перейшла на Соледар. Українське командування та британська розвідка стверджують, що російські війська вимушено послабили наступ на Бахмут і перекинули частину техніки і вогневої могутності на Соледар, розташований за п'ятнадцять кілометрів від Бахмута. Е, наскільки це відповідає дійсності?
Ну, це один напрямок. Ну, якби, коли ми говоримо Бахмут чи Бахмутський напрямок, ми маємо на увазі велику ділянку фронту, в яку входить і Соледар, і, відповідно, все, що на північ, і все, що на південь від Бахмута, це все Бахмутський напрямок. Тобто, ну, е- вони намагаються, пробують то тут, то там наступати, то основні зусилля йдуть на південному фланзі, потім через якийсь час можуть перенести на північний фланг, можуть пробувати штурмувати місто в лоб, але, в принципі, це все один напрямок. Тобто, і це не, не перший раз, коли вони переносять кудись зусилля. Тобто, в принципі, це теж доволі звичайна вже історія. Якби тут особливо нічого сенсаційного в цьому немає. Ну, я і...
Я розумію, що росіяни не відмовляються від планів взяти Бахмут, просто, ну, просто вони підсилюють саме своїх військових на Соледарі.
Ну, як варіант, просто, ви розумієте, тут це не такі великі відстані, це ж не за п'ятсот кілометрів перекидати війська, тобто це в рамках одного напрямку, тому вони можуть це робити час від часу. Але, в принципі, да, вони не полишають намірів, тобто наміри у них рівно ті ж самі, які були, але просто треба розуміти, що Бахмут став фактично фронтовим містом ще всередині літа. І тут битва оця, вона триває вже півроку. І за ці півроку їм не вдалося оточити місто, їм не вдалося взяти його штурмом, навіть зайти в місто. Ну, десь там на околицях, на східних околицях вони, бувало, там заскакували десь там на одну-дві вулиці в приватному секторі, але їх доволі швидко звідти вибивали. Тобто, в принципі, ну, змін немає, місто під українським контролем. Всі основні дороги, які ведуть в Бахмут з підконтрольної Україні території, вони теж під повністю українським контролем. Тобто в цьому плані, ну, у них нічого не виходить. Вони несуть великі втрати, величезні, я б навіть сказав, втрати. Це втрати співмірні з втратами під час там Першої, Другої світової війни. Інтенсивність боїв так само дуже велика. Величезний героїзм українських солдат, які витримують шалений тиск, які наносять ворогу втрати, які витримують дуже важкі погодні умови. І, кажу, битва дуже затяжна, дуже така виснажлива. Але, ну, все тримаємося, тобто сточуємо сили ворога. Ну, вони теж не можуть весь час витримувати такі втрати. Тобто рано чи пізно вони почнуть закінчуватися. І тому, якби, ми розуміємо, що, ну, для них от Бахмут – це така велика, ну, не Бахмут сам, а от на околиці Бахмута, назвемо це так, це така велика братська могила для москалів, які, ну, втратили тут уже, ну, тисячі, я думаю, вже навіть десятки тисяч.